Вітаю, друзі. В британському журналі The Economist вийшла стаття, яка викликала дуже бурхливу реакцію на Банковій. І це не дивно. The Economist фіналізував те, що відбувається в Україні, а саме протистояння політичного та військового керівництва країни. The Economist чесно розповів про те, що Зеленський ревнує Залужного до його рейтингу, розповів про те, що в угоду своїх політичних амбіцій Зеленський фактично тисне на Залужного, створив про нього карну справу, ну і багато що іншого. Взагалі, знаєте, я хочу дещо процитувати, а потім поясню. Тріщини з'явилися не тільки на політичних лініях, а, але, що найбільше тривожно, між військовим політичним керівництвом країни. Відносини між президентом Володимиром Зеленським та його головнокомандувачем Валерієм Залужним вважаються жахливими. Вперше про розбіжності в поглядах стало відомо влітку минулого року. Нещодавно відверте інтерв'ю The Economist з генералом, в якому він заявив, що війна в Україні зайшла в глухий кут, вивело цей конфлікт у відкриту площину. Пан Зеленський публічно дорікнув генералу за заголовок. У пізнішому інтерв'ю він, схоже, попередив Залужного, щоб той займався військовими справами, а не політикою. Про що йде мова? Йде мова про статтю про методи ведення сучасної війни і про те, що необхідно від Заходу та від України для того, щоб Україна перемогла. Це стаття Залужного, вона фахова, професійна. І пан Кірбі з Білого дому сказав, що це дуже важлива стаття для того, щоб мотивувати республіканців і інших політиків зрозуміти, наскільки потрібна допомога Україні від Сполучених Штатів. Ще раз, наші західні партнери кажуть, ця стаття була потрібна для мотивування а, політиків голосувати за допомогу. Але Зеленський сприймає це інакше. Зеленський взагалі сприймає дуже погано, якщо когось іншого а, друкують в світових медіа, навіть якщо це фахово і навіть якщо це допомагає Україні. Саме тому він відповів Залужному в виданні The Sun. Щоб ви зрозуміли, The Sun – це класичний спід-інфо, такий таблоїд, жовта бульварна, бульварне ЗМІ, яке читають британці, сидячи зранку в туалеті і а, приглядаючи, хто кого кохане, коханець чи коханка, хто вживає наркотики, якісь скандали, якісь розслідування, якісь прильоти інопланетян, якісь е, повії, ще щось. І там інтерв'ю Зеленського. Ну, мабуть, ніхто більш поважний не погодився брати інтерв'ю, саме тому там він почав казати, що якщо хтось керується своїми політичними амбіціями або вважає, що він буде далі приймати участь у виборах, то він так себе і поводить у війні та у всьому іншому. І це віддзеркалення самого Зеленського, бо саме він так керується, він живе виборами, він живе рейтингами, він живе а, фактично тим, що боїться програти.
Про це далі у статті, але ще один момент. В статті кажуть про те, що через погану репутацію, через величезну корупцію в оточенні Зеленського, через регулярні скандали вже відмовляються люди йти в уряд. І доводять, приводять приклад Антона Драбовича, який голова Українського інституту національної партії, пам'яті, вибачте, а зараз військовослужбовця міг претендувати на посаду міністра культури України. Я спілкувався з Антоном, ну, скажімо так, він не в захваті від того, як відреагувала українська влада на це, але так дійсно він відмовився. І зрозуміло чому. Він повертається на передову, він повертається на війну, де його репутація буде в кращому стані знаходитись, ніж коли він зайде в уряд Зеленського. Він не хоче бути ані аватаром, який буде представляти просто обличчя своє, а робити те, що буде казати Банкова. Він не хоче бути замішаним в репутаційних таких скандалах, які репутаційно можуть зашкодити йому. Вибачте, це скандали, які репутаційно можуть зашкодити. І от е, питання в тому, що таких історій дуже багато. Дуже багато, тому що я спілкуюся з людьми, яких, яким пропонували, <clears throat> до речі, посаду е, міністра по справах ветеранів, е, ще деяких міністрів, всі відмовляються. Е, ці люди кажуть, так, ми розуміємо, як з цим займатися, ми зрозуміємо, але ми не хочемо, щоб за нашою спиною проводили схеми, ми не хочемо бути фасадом для корупції, ми не хочемо втрачати свою репутацію, ми хочемо жити далі в Україні, і ми вважаємо, що коли влада зміниться, ми можемо йти в уряд і змінювати країну на краще. Є багато людей, які відмовляються від посад, тому що хочуть працювати на Україну, а не хочуть сідати на схеми. Розумієте, ніхто не бачить себе з моїх знайомих, близьких знайомих новим Татаровим, новим Єрмаком або новим Шурмою. Вони хочуть бути державниками. І саме тому відмова за відмовою. І це теж дратує Зеленського. Дуже дратує, тому що він хоче, щоб навколо нього були більш фахові люди, але фахові люди не хочуть співпрацювати з корупціонерами. Далі найцікавіше, тут пишуть, що високопоставлене джерело в уряді припускають, що відкритий конфлікт у керівництва був передбаченим результатом контрнаступальної операції, яка не пішла за планом. Чиновник каже, що пан Залужний, можливо, вчинив нерозумно, суперечачи більш оптимістичній публічній позиції свого президента. Але мало хто в уряді міг би посперечатися з, то, з тим, що у Залужного були тверезі висновки. А зараз в Офісі президента триває пошук винного. Кого ж призначити винним?
До того, як розпіарювати контрнаступ, пам'ятаєте, з кожної праски лунала історія про контрнаступ, треба було думати і спілкуватися з військовими. До речі, ані Залужний, ані Шаптала, ані жоден з генералів нічого не казав про контрнаступ. Мовчали, наче води в рота набрали, тому що вони військові і все розуміли. Зато казали Зеленський, зато казав Єрмак, Резніков, Подоляк і вся інша камарілля, яка розповідала, що ми вже в Криму, ми вже заходимо. Докричалися нормально. Контрнаступ йшов е, фактично через неможливі препони, але він був реалізований так, як був реалізований е, на той, той момент, через те, що не дуже добре був, була забезпечена армія, були великі проблеми. До речі, хочеться запитати пана Зеленського, може, до того, як піаритись, треба було все ж таки зробити висновки і забезпечити армію еф пі ві дронами українського виробництва, Бе Пе Ел А е, українського виробництва, гранатометами українського виробництва, кулеметами українського виробництва. Нічим не забезпечували? Ну так буває. Тоді треба шукати винного, на кого повісити всі ці питання. Але політики кажуть, що їх генерали, це от в статті пишеться, навчений радянською владою бовдури. Ну да, Зеленський – це фаховий експерт з питань війни, він має досвід, розуміння, освіту. А ні, це людина, яка має юридичну освіту, але робить такі помилки, порушуючи Конституцію і постійно кажучи таку дурню, через яку навіть потім а, екс-генерала ес бе у Наумова не віддають Україні, саме через заяви Зеленського. Це в офіційному рішенні суду. Тому що заява Зеленського каже про те, що він впливає на рішення українських судів, і заява Зеленського каже, що Наумов не може надіятися, мати надію на незалежний та чесний суд. Браво, юрист Зеленський, браво! Ну, військовий він значно гірший, ніж юрист. Далі висновки робить самі. Так от, генерали кажуть, що політики їм заважають. У перемоги багато батьків, але ніхто не хоче батько поразки. Це розуміють на Банковій і саме тому шукають, кого би звинуватити у всіх своїх проблемах. А ще одним кроком, який впливає на ситуацію, є повідомлення про кримінальне розслідування, про яке писала бі бі сі, і ми все це пам'ятаємо, щодо оборони півдня України. Це був єдиний район, де російські війська змогли здобути швидку і надзвичайно важливу перемогу в лютому і березні дві тисячі двадцять другого року. А тоді нам стало відомо всім, ну, завдяки, не тільки завдяки бі бі сі, кажу відверто, що звинуватити хочуть генерала Наєва, генерала Соколова і генерала Залужного. Саме їх хочуть звинувачити, тому що на них повісити, і щоб зняти їм рейтинг, а головне, щоб потім Зеленський вийшов і сказав, бачите, це не я провів пізно мобілізацію, це не я запізно провів, об'явив військовий стан, це не я переки-, моїми рішеннями перекидали а, бригади з Гостомеля, наприклад. Це не моїми рішеннями, ну там багато можу чого розповідати, але про Херсонщину тим більше. Це не мої люди, яких я поставив наприклад, в ес бе у здали е, область. Це не мій е, голова області, якого я поставив, шкурнув через дві години з області і зупинився тільки в Черновцях. Це не мої СБУшники і мінти звалили з області і з Миколаївської теж. Ну, багато можна що казати. До речі, Миколаївська область могла стати такою ж самою, як і Херсонська, а потім і Одеська, якщо б не генерал Марченко. Це той самий Дмитро Марченко, проти якого була замовна політична справа, і якого тримали за ґратами. Якщо б він не прийшов на, на допомогу, то, скоріш за все, з великою вирогідністю ми б втратили ще дві області. Але, ну, сталося завдяки цьому генералу, завдяки його діям і завдяки героїчним діям взагалі захисників, оборонців України, те, що ми вистояли тоді. За це велика подяка їм. Але питання в тому, що, до речі, генерал Марченко і досі під тою справою, тримають його, тримають падлюки і розуміючи, що справа замовна і політична. Це так, щоб розуміти всю ницість цієї історії. Так от, ем- союзники кажуть, що можливість кримінального обвинувачення покладена, покладена а, тримати а, генерала в узді. Але генерала не можна, генерала Залужного мається на увазі, але генерала не можна якось тримати, тому що він розуміє, що його провини там немає. Більше того, ну, е, якщо занурюватись в це питання, то навіть не фахівці розуміють, хто несе відповідальність, особливо політичну, за все, що там відбувалося, і хто запізно зробив е, все, що мало відношення до Т Р О, хто мобілізував війська, не мобілізував українців до військ, то, ну, багато. Але це ми поговоримо трохи пізніше, коли після закінчення війни, після нашої перемоги, якщо влада не буде заважати і ми все ж таки переможемо, так от я вірю, що ми це переможемо і влада дасть собі раду, хоч би після цієї статті і не буде заважати, і втримає в узді свої амбіції, ми а, впевнені, що буде комісія, яка дасть висновки свої. І згідно цих висновків ми багато що дізнаємось. А, а далі, далі вже нова влада буде розбиратися з цією історією. Так от, найцікавіше, що навіть журналісти The Economist пишуть, пан Залужний не заявляв про жодні політичні амбіції, а його кілька кроків на політичній арені не можна назвати ніякими взагалі. Ну, він не, він не робить політичні заяви, він не каже, що йде в політику, він не має своєї політичної сили, він не має політичних амбіцій, він не каже, що йде в президенти. Навпаки, він каже, що хоче не перемогти на виборах, а хоче перемогти у війні. До речі, це, ця заява, ну це вже лунала, а от я не чув щось від президента, що він підтримує в цьому Залужного, спільної фоточки не бачив, спільного відео і розмов про те, що все це брехня. Мабуть, не брехня, особливо дивлячись на те, що атаки на Залужного йдуть саме через посіпак Банкової, наприклад, Арахамії або Безуглої, але про це трохи згодом. А, Президент, який ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році був коміком, пише The Economist, знає, як швидко українське суспільство може створювати та ламати своїх лідерів. Внутрішні опитування, з якими ознайомився The Economist, свідчать про те, що президент, який, якого колись хвалили за його роль у захисті країни, був заплямований корупційними скандалами в його уряді та занепокоєнням те, що, та занепокоєнням щодо напрямку руху країни. Авторитарність Зеленського, намагання його сконцентрувати владу все в своїх руках, неспроможність зробити щось позитивне і любов до аплодисментів, на жаль, грають з ним дуже поганий жарт. Так от, дані, отримані в середині листопада, показують, що листопада, це, ви розумієте, зараз, показують, що довіра до президента впала вже до тридцяти двох відсотків, що менше половини, ніж все, це вже менше половина, ніж все, що а, значно менше, ніж до шановного генерала Залужного, про якого The Economist пише, що в нього сімдесят відсотків. До речі, керівник розвідки Кирило Буданов також має кращий рейтинг, ніж президент, сорок п'ять відсотків. Мабуть, тому останнім часом ми не бачимо вже інтерв'ю а, Кирила Буданова, замість нього виступає пан Юсов. А ці ж опитування показують, що пан Зеленський ризикує програти президентські вибори, якщо коли-небудь зіткнеться від, навіть зі своїм головнокомандувачем. Більше того, він, скоріш за все, програє, може, навіть в першому турі. Так може статися. І для Зеленського це навіть не трагедія, це для нього катастрофа, тому що він залежить від перемог, він залежить від овацій, він залежить від того, щоб йому рукоплескали. Якщо цього не буде, подивіться першу серію «Слуги народу», дуже раджу, там є такий момент, коли колишній президент ридає, бухає, але не хоче виходити з свого президента, з свого кабінету, вибачте, і залишати посаду президента. Мені здається, що Зеленський дуже пророцьки зняв це про себе. Але вразі раз вийшов і покинув цей кабінет. Так само станеться і з Володимиром Олександровичем. Так от, українське суспільство, ймовірно, не привітало б жодного неспровокованого виклику. Наразі вісім з десяти українців виступає проти самої ідеї проведення виборів, також а, виключив їх проведення, посилаючись на воєнний стан. Але падіння рейтингу президента ще може переконати Зеленського, пише The Economist, змінити свою думку. А от російська пропаганда, безсумнівно, скористається тим, що вибори не відбудуться. І мені байдуже, як скористається російська пропаганда, мені важливо, як буде Україна перемагати Росію. Оце мені важливо. А російська пропаганда, ми будемо їй протидіяти, ми будемо заважати росіянам протягувати свої наративи. Головне, щоб українська влада дала собі раду і сконцентрувалася на перемозі у війні, а не тільки е, зараз, як вона концентрується на виборах і намаганні усунути якогось віртуального опонента, якого вони собі намалювали з Залужного. До речі, після закінчення війни перемогою Залужного такі перспективи у світі, що Зеленський відпочиває. Він зайде в історію, і Зеленський теж зайде в історію, але Залужний це буде тим, тою людиною, яка перемогла Росію попри всі прогнози, що це неможливо. Далі. А найцікавіше в цьому, що м- я читаю це ще раз статтю, щоб ви розуміли, що в статті кажуть, що оточення Зеленського пояснює, чому у Зеленського впав рейтинг і чому російська пропаганда може використати все, що відбувається. І навіть те, що Зеленський взагалі не реагує на е, корупцію в своєму оточенні і ніяк не вичищає ці авгієві конюшні, хоча про це кажуть наші західні партнери. Високопоставлене урядове джерело припускає, що російська пропаганда набрала обертів, тому що в неї є матеріали для гри. Він визнає, це людина з оточення Зеленського, що існує корупція, менеджмент часто неефективний, Україна недостатньо підготувала свою економіку до війни, але тільки Росія може виграти, якщо президент буде змушений піти у відставку. Деякі з наших політиків не надто переймаються російською загрозою, і це мене злить. До речі, мене це теж злить. Мене злить будь-хто, хто не розуміє, що для росіян байдуже, яке прізвище. А Зеленський, Порошенко, Тимошенко, Береза, а будь-хто будь-інший, а для них всі ми вороги. І якщо вони зможуть нас перемогти, єдине їх бажання буде повісити всіх нас поряд, може на різних стовпчиках, але поряд. Тому що ворогів вони знищують фізично. Тому я би поважав, я би порадив, не вважаю, я не вважаю, я порадив би всім політикам зрозуміти, що бажання повісити всіх, хто має м- відношення до української влади або до українських патріотичних рухів, а є українським політиком, політиком антиросійського напрямку, їх всі будуть вішати, вбивати, щоб якщо Росія переможе, зрозумійте, об'єднуємось і перемагаємо Росію. Тому що загроза – це загроза питання виживання, якщо хтось не розуміє цього. Так от, а, Служба безпеки, от каже це, це джерело, ефективно ліквідує більшість важелів російського впливу з початку війни. Найефективнішим важелем тепер є самі українці. Але, знаєте, це дуже погана історія, коли а, російські ЗМІ впливають на, російська пропаганда впливає на українців. І це стається тільки через те, що в нас є єдиний телемарафон, який, на жаль, неефективний, не працює, який треба або закривати, або переформатовувати. Для цього треба запровадувати національну а, інформаційну доктрину, не ту, яка є зараз номінальна, а фактично, і змінювати концепцію українського інформаційного простору. Влада на це зробити, це зробити не може, вона не спроможна це зробити і не має ані досвіду, ані розуміння. А от повертаючись до статті The Economist, я хочу підвести таку рисочку і зробити підсумки. Перше. На Заході вже все розуміють, що Зеленський ревнує до Залужного. Ревнує через ставлення українців до Залужного, ревнує через рейтинги Залужного, боїться ефекту Черчилля, коли він може програти, і він програє після війни, як програв Черчилль. Все це підштовхує Зеленського до поганих рішень. Наприклад, атакувати Залужного через своїх посіпак. Мар'яна Безугла – це no name, це ніхто, це інструментарій. Але це представник а, політсили президента, це людина, яка озвучує дурню, наприклад, що Залужний замовив цю статтю в The Economist. Ще Залужний може замовити в Україну Святого Миколая або Діда Мороза, Залужний може замовити сонечко або дощик, Залужний може замовити... Взагалі, знаєте, це мені нагадує цю історію, що коли Залужний заходить в кімнату, світло включається само, йому навіть треба натискати на вмикач, тому що світло розуміє, Залужним не треба сперечатися. Так і вірячи в те, що Залужний міг замовити цю статтю, ну, якщо б Мар'яна мала хоч один доказ або розуміння, вона б пішла би з заявою в правоохоронні органи. Але того, такого немає. Це технологія, яку використовують її дохователі, які дають їй меседжі, а вона їх вкидає. Так от далі, використовуючи таку, як Мар'яна, і не засуджуючи її, тому що нема засудження ані з боку партії влади, це якою керують пані Олена Шуляк, яка відома заявою, що дуже конструктивно співпрацює з ригами О П З Ж. А це ні Давіда Арахамія, який відомий тим, що йому заборонили заключати перемир'я з росіянами Борис Джонсон. А це <clears throat> багато іншим, до речі. Це не однопартійці і однофракційці Мар'яни Безуглої. Всі мовчать, тому що знають, Мар'яна працює з дозволу Офісу президента. І не стільки з дозволу, а по команді. І якщо б Мар'яні от, е, зараз дьорнули, закрили її пельку, то тоді б всі побачили, ні, це не так, не є ніякого конфлікту. Цього не відбувається. Конфлікт є. Про нього вже всі знають. Зеленський повинен зрозуміти відсторонення Залужного з посади, намагання атакувати його через своїх посіпак, яких Безугла, Мосійчук, Шевченко Євген, народний депутат України, любитель Лукашенка і російського миру, а через всіх інших, це тільки підтверджує, що Зеленський боїться Залужного і створює з нього політика. Саме Зеленський підштовхує Залужного в політику. Відбувається історія з Ющенка, який не хотів йти в політику, але через тиск, через те, що його так же булили, через те, що на нього тиснули, і через те, що його переслідували, він прийшов в політику і став президентом. І, до речі, це дуже показова історія. У Залужного буде так само, якщо його не, якщо його не залишать спокій і не дадуть воювати.
Тому, пане Зеленський, я дуже раджу вам, по-перше, зробити спільне фото або відео з Залужним, сказати, це все брехня, ніхто не буде його знімати, він буде займатися війною, він буде захищати Україну. І пан Зеленський повинен сказати, він знає, хто захистив Україну в, бере... в лютому, березні. Я відбив навалу від Київщини і від інших міст З С У і Залужний. Це б дуже було непогано дивно. Далі він сказав, що нема ніяких суперечень, всі співпрацюють разом, і Залужний би йому в цьому е, піддакнув, сказав би так, підтверджую. А це було б найкраще. Друге, а, на короткий повідок, будь ласка, Мар'яну Безуглу і іншу свору своїх, а, мене просили не казати чихуахуа, до гаразд, чупакабр, свої чупакабри, будь ласка. І після того, після того забудьте про вибори, живіть війною, переводьте економіку на військові рейки, боріться з корупцією в Україні і своєю оточенням. Займайтесь тим, що згуртовуйте людей, об'єднуйте націю, тому що ви хоч і випадково, але на цій посаді. І нам надо, нам треба перемагати. Іншого варіанту в нас немає. Я хочу, щоб через деякий час за Economist вийшла стаття, де було б написано: Президент Зеленський своїми діями довів, що всі балачки про напруження вже в минулому. І зараз все добре. От якщо президент Зеленський думає е, про перемогу, він так і зробить. І через деякий час ми побачимо таку статтю в The Economist, The Guardian, Times, New York Post, Washington Post, інших світових виданнях. Якщо ні, то будуть і далі статті, які показують, що для когось війна, а для когось боротьба за свої рейтинги і майбутню перемогу на виборах. А оце неприпустимо, особливо в нашій історії, коли ми ще не перемогли, перемога ще не однозначна, і для того, щоб перемогти, треба не тільки згуртуватися, а треба всім працювати на перемогу, не на вибори, на перемогу. Тоді все буде Україна. Так і переможемо. Па-па.